Київський люк, крадіжка цього конкретного люка карається законом. Тобто розкрадання мільйонів, які відмиває Ростдорстрой на Деволанівському узвозі, не карається законом, но крадіжка цього київського люка, який сюди бонусом привезли, карається. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ми не можемо пройти повз канаву. Вона нас переслідує, вона у всіх на виду. Ми сюди періодично навідуємося. От сьогодні, наприклад, ми побачили, що тут дуже красиві зробили такі типу пішохідні доріжечки. Але, по-перше, як в анекдоті, це красиво. Значить, чому ми прийшли? В нас триває умовний ремонт Деволанівського узвозу. Почали валяти старі будівлі і почали їх вивозити. Логічне запитання, воно в нас повставало і раніше, але зараз тим більше, навіщо класти за велетенські бабки дорожнє покриття, от всю цю красиву плитку, всю цю бруківку, якщо потім весь цей хлам буде вивозитись якимись машинами і все це здереться. У мене тільки один здогад, щоб можна було потім оголосити ще один тендер і ще раз перекривати цю вулицю. Ну, да Бог з ним. Їдуть хлопці і кажуть, що так погано все, ми кажемо, та капець. Значить, дивіться, ми за весь той час, що ми навідуємося сюди в Деволанівський провал, пролом, узвіз, як хочете, ми багато тем тут висвітлювали. Ми розказували про те, як тут систематично відмиваються гроші, як тут нічого не робиться. От зараз поклали за дуже багато мільйонів цю бруківочку, але вона здереться скоро, знов треба буде перекладати. Але ми щось упустили геть цей момент, що взагалі-то Деволанівський планували відкрити не тільки для от гужового транспорту і якоїсь техніки вантажної, а й для того, щоб тут їздили насправді машини. Цитую. Це надасть змогу відкрити рух транспорту Деволанівським узвозом, от всі ці роботи, значить, зменшивши транспортне навантаження на інші вулиці. А також це зможе попередити підтоплення Митної площі і Приморської вулиці. Якщо ви забули, то тут, між іншим, крім того, що ремонтували все це дорожнє полотно, тут ремонтували ще й дуже-дуже старі дощові стоки, аби тут нічого не підтоплювалося. Ні чорта з цього зроблено не було, і то, що там київський люк красивий лежить, це справі не допомагає. Значить, відносно свіжий звіт робіт по Деволанівському, який ми знайшли. В попередні роки за замовленням управління капітального будівництва Одеської міськради в Деволанівському було виконано роботи з реабілітації аварійних зливових колекторів таким-то, таким-то діаметром, які було побудовано ще наприкінці 19 століття. Крім того, було виконано комплекс робіт з модернізації, розчищення, траля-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 ля. Проте під час пікових навантажень, спричинених опадами, стічні води не потрапляють до оновленого магістрального зливового колектора, засмічують і розмивають територію узвозу і призводять до підтоплення Митної площі і вулиці Приморської. Тобто всі ці роки боролися з тим, що тут перестало затоплюватися і їздили машини, ні чорта не зробили, гроші відмили.
Невдовзі будуть оголошені нові тендери, і ми можемо в цьому заприсягтися, тому що Росдорстрой і міська рада, вони ж знають, що вони роблять. Вони б'ють просто от в місця, де на 100% в них на багато років буде чим займатися. А ми з вами, дорогі одесити і гості міста, все це спостерігаємо і чекаємо, коли нарешті щось дійсно буде зроблено. Не вперше і не востаннє. Ну що ж, вам вітання з Деволанівського. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, традиційно, будь ласка, нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимось.